Добрий день, дорогі друзі!
Вітаю вас! З вами новини Коламба ТВ. Сьогодні наші ведучі Роземборський Владислав
та незрівняна Рендик Катерина.
Ми розповімо вам про найцікавіші новини нашої шкільної родини, що відбулися у листопаді місяці.
У сьогоднішньому випуску:
Зустріч учнів з вчителькою з Великої Британії, читацький клуб та зустріч з письменниками рідного краю.
Перемоги наших учнів у олімпіадах та конкурсах. Цей місяць видався дійсно зірковим. Ми познайомимо вас з гордістю нашої школи.
Це та багато інших новин. Отож, англійська мова – міст, який допомагає порозумітися людям з різних країн світу, аби показати на практиці важливість вивчення англійської. Влаштовуємо телемости з людьми, які проживають у Штатах, Китаї, Канаді. У листопаді у нас була мега крута зустріч з вчителькою з Великої Британії Луїс Чарльз.
Катю, чи актуально сьогодні читати книги та вести бесіди про них?
Учнівська рада та учні ліцею вважають, що актуально. 3 листопада пройшла перша зустріч читацького клубу. Учні говорили про сучасних українських письменників Ліну Костенко, Сергія Жадана, Андруховича, Дереша та інших. Ділились інформацією про сучасну зарубіжну літературу. Це дуже класний клуб. Він для тих, хто хоче поглянути по-новому і закохатися у світ читання. Владе, запрошую тебе обов'язково наступного разу його відвідати. Тобі сподобається.
Гаразд, обов'язково прийду. Хочу тобі розповісти, що цікавий тематичний захід до Дня писемності та мови провели 10 листопада наші старшокласники. Тема зустрічі «Наше диво калинове. Українська рідна мова». В ліцей були запрошені місцеві письменники Валентина Байталюк, Людмила Весела, Наталя Мазур, Людмила Дудка. Говорили про поезію та прозу, про війну та перемогу, про любов та вічність. Ліцеїсти поділилися з присутніми своїми талантами. Козірук Софія, учениця 9 класу, зачитала уривок власного твору.
Читання, безперечно, це дуже важливо. Ніхто не заперечуватиме про важливість залучення учнів не лише до читацької, але й до наукової чи проєктної діяльності. Чудовою можливістю проявити знання та креативні здібності для наших ліцеїстів став обласний конкурс наукових проєктів «Молодіжна наукова ліга Хмельниччини. Сучасний дискурс».
5 листопада в приміщенні Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії вони гідно представили навчальний заклад, виборовши 5 переможних місць. Селецька Анастасія, здобувачка освіти 9 А класу, науковий керівник Леміжанська Олена Іванівна, учителька історії. Чекман Ярослав, 10 Б клас, наукові керівники Іванова Неоніла Романівна, учителька хімії та біології, та Іванов Андрій Васильович, учитель основи здоров'я. Танащук Поліна, 11 А клас, науковий керівник Лучко Наталія Петрівна, учителька інформатики. Друге місце Ринда Катерина, 9 В клас, науковий керівник Іванова Івана Олександрівна, учителька зарубіжної літератури. Третє місце Кардаш Альбіна, 10 Б клас, науковий керівник Фурман Вероніка Сергіївна.
Тож вітаємо юних науковців, побажавши їм подальших наукових досягнень та успішної реалізації творчих ідей. Дякуємо науковим керівникам за підтримку та належну підготовку здобувачам освіти.
Владе, у нас є приємна новина для наших учнів. Ти знаєш, що сучасні технології застосовують вже майже у кожній сфері. Так чому ж їх не використовувати з користю? Так, в соціальних мережах можна не лише переглядати відео з котиками, а й навчатись. Telegram – один з найвідоміших месенджерів, який може стати чудовою платформою для комунікації з учнями. Тепер у нас є свій Telegram-канал, щоб ділитися останніми новинами закладу та корисною інформацією в сфері освіти. Підписуйтесь на наш канал, посилання ми залишимо нижче під відео.
Так, технології йдуть вперед, і разом з ними людина все далі відходить від природи. Спілкування з нею поступово зміщується соціальними мережами, комп'ютерними іграми, віртуальним світом. Дуже часто ми забуваємо, що поряд з нами живуть вірні друзі, тварини. А от екзотичні тварини є невід'ємною і найцікавішою частиною живої природи, і знайомство з ними викликає інтерес своєю поведінкою, різноманітністю забарвлень і виконує важливу роль в екологічному вихованні та пізнанні світу. В п'ятницю учні нашого ліцею мали можливість ближче познайомитись з різними тваринами – хамелеоном, шиншилою, ігуаною, скорпіоном, удавом та іншими тваринками. Тепер вони знають, наприклад, що на холоді комахи тремтять, як й люди, а черепах можна відрізнити по голосу, а язик хамелеона довший за його тіло.
Згідно концепції НУШ, у ліцеї продовжується виконання програми педагогіки партнерства. Учні 4 В класу зустрілися із поліцейським офіцером громади сектору взаємодії з громадами відділу превенції Кам'янець-Подільського РУП ГУНП в Хмельницькій області, старшим лейтенантом поліції Бражняком Олександром Миколайовичем та Антонюк Ольгою Валеріївною, завідувачкою відділення соціальної адаптації, профілактики, запобігання та протидії домашньому насиллю та надання адресної допомоги.
9 листопада 2022 року, День української мови та писемності, розпочався 23-й міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика. Головна його мета – підвищення інтересу учнів до вивчення української мови, виховання шанобливого ставлення до культури й традицій українського народу. На урочисте відкриття завітала помічниця народного депутата України Олександра Гереги, депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Юріївна Ткаченко. Відзначили подарунками переможців конкурсу та спільно з дітьми взяли участь у написанні радіодиктанту національної єдності. Цьогорічний диктант має особливе значення. Сьогодні українська мова в усьому світі – це тренд, а для нас це мова нашої боротьби й незламності. Впродовж всіх століть українська мова зазнала безліч утисків та заборон з боку різних держав, особливо зі сторони Росії. Однак зараз вона з кожним днем все більше розквітає та набуває нового та переосмисленого значення. На сучасному етапі розвитку української держави, коли триває війна з Росією, велику увагу потрібно приділяти вихованню почуття патріотизму, формуванню української ідентичності та активної громадянської позиції. З нагоди тижня писемності в ліцеї відбувся захід «Її величність – мова», який провела класний керівник 11 А класу Биндю Наталія Михайлівна. На святі звучали вірші, пісні, поетичні перлини про мову.
10 листопада – Всесвітній день науки. Чи потрібно нам вивчати фізику? Чи знадобиться нам у житті знання з фізики? Багато хто задає собі такі питання.
А третьокласникам, які навчаються за програмою неперевершеного науково-педагогічного проєкту «Інтелект України», не вистачає уроку, щоб дізнатись щось нове та цікаве, провести дослідження та поринути у світ магії, фізики. Девіз уроків «Я пізнаю світ». Не кажи не вмію, а кажи навчусь. У третьому А класі відбувся дуже цікавий урок відкриттів, який провела класовод Грубчак Валентина Борисівна.
Відповідно до річного плану роботи ліцею з 14 до 18 листопада проходив тиждень математики. В рамках тижня вчителям проводились відкриті уроки, пізнавальні математичні заходи, ігрові програми, проєкти. Кожен захід вирізнявся оригінальністю проведення, цікавим та актуальним змістом, інформаційною насиченістю. Хочу підняти дуже серйозну тему – рабство. Рабство має довгу і непривабливу історію, починаючи від найдавніших цивілізацій – Єгипту й Месопотамії.
Могутні народи поневолювали своїх слабших сусідів.
Якби років 100 тому хтось сказав, що у 21 столітті знову виникне рабство, у це, мабуть, ніхто не повірив би. Але це явище є однією з ознак нашого часу. Для учнів 10 класів було проведено виховний захід «Торгівля людьми. Сучасний прояв рабства». Фурман Вероніка Сергіївна спільно із вчителем правознавства Бабіхом Юрієм Антоновичем підняли питання торгівлі людьми, обговорили причини, форми та ознаки цього явища. Ведучі заходу звернули увагу дітей на інформаційні матеріали та контактні телефони гарячої лінії громадянських організацій протидії торгівлі людьми. Поінформований значить попереджений, попереджений значить захищений.
Перше місце Ковальчук Віталій Олександрович, здобувач освіти 10 А класу, керівник Надвірняк Алла Іванівна. Друге місце Дікевич Оксана Юріївна, 8 Б клас, керівник Григор'єва Аліна Володимирівна. Друге місце Білінський Артем Юрійович, 11 А клас, керівник Пиндю Наталія Михайлівна. Третє місце Козярук Софія Олексіївна, керівник Надвірняк Алла Іванівна. Бажаємо надалі зростати інтелектуально та творчо, відкривати нові грані науки. Ми впевнені, що досвід участі в цій олімпіаді вас багато чому навчив.
Вітаємо переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з географії та математики.
Юні математики закладу здобули два перших місця. Ринди Катерина, учениця 9 В класу, вчитель Зелінська Катерина Олегівна. Войтьків Владіслав, учень 11 Б класу, вчитель Бродзянська Тамара Василівна. Три других місця. Лігоцька Анастасія, учениця 6 Б класу, вчитель Годлевська Інна Михайлівна. Ігнатів Роман, учень 7 В класу, вчитель Бродзянська Тамара Василівна. Григорів Андрій, учень 10 Б класу, вчитель Колісник Ольга Миколаївна. І третє місце Прокоф'єв Максим, учень 8 В класу, вчитель Колісник Ольга Миколаївна.
Вітаємо переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з географії та математики.
Стаднік Марія, учениця 9 Б класу, вчитель Лебединець Лілія Михайлівна. Григор'єв Андрій, учень 10 Б класу, вчитель Черватюк Ганна Василівна. Також ми маємо переможців другого етапу 8-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. У другому етапі перше місце вибороли Демчук Віолета, учениця 5 Б класу, вчитель Фурман Лариса Михайлівна, Дікевич Оксана, учениця 8 Б класу, вчитель Григор'єва Аліна Володимирівна, Козярук Софія, учениця 9 Б класу, вчитель Надвірняк Алла Іванівна. Ігнатьєва Дана, учениця 10 А класу, вчитель Надвірняк Алла Іванівна. Біла Дар'я, учениця 11 А класу, вчитель Биндю Наталія Михайлівна. Друге місце. Самоник Ангеліна, учениця 7 В класу, вчитель Биндю Наталія Михайлівна та Фурман Лариса Михайлівна. Четверте місце. Кучеренко Аня, учениця 6 В класу, вчитель Надвірняк Алла Іванівна. Вітаємо наших призерів та переможців! Зичимо і надалі підкорювати вершини знань. Бабіх Софія, учениця 8 В класу, вчителі Бабіх Юрій Антонович та Севастьянова Інна Васильівна. І Колісун Катерина, учениця 9 В класу, вчитель Севастьянова Інна Васильівна, зайняли перше місце. Ігнатьєва Дана, учениця 10 А класу, вчитель Чекман Юрій Петрович, друге місце. Антохов Дмитро, учень 11 Б класу, учитель Чекман Юрій Петрович, третє місце. Вітаємо наших переможців та призерів!
Також вітаємо учнів, які здобули призові місця на другому етапі 23-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Перше місце Чубар Віра, 5 Б клас, учителька Фурман Лариса Михайлівна. Отрубчак Наталія, 7 А клас, учителька Боярська Катерина Петрівна. Григорів Андрій, 10 Б клас, учителька Фурман Вероніка Сергіївна. Друге місце Дікевич Оксана, 8 Б клас, учителька Григор'єва Аліна Володимирівна. Кукайло Анастасія, 9 Б клас, учителька Надвірняк Алла Іванівна. Біла Дар'я, 11 А клас, учителька Биндю Наталія Михайлівна. Третє місце Доронін Назар, 4 В клас, учителька Третяк Зіна Олексіївна.
Цього місяця багато уваги приділялося здоровому способу життя. Відбулась серія візитів лікаря, які покликані привернути увагу дітей до здорового способу життя. Нарколог Матвієва Оксана Дмитрівна провела дуже цікаві лекції про вплив куріння, алкоголю та наркотиків та здоров'я людини. Сподіваємось, що присутні винесли урок для себе та їх оминуть подібні шкідливі звички. Сподіваємося, учні зуміли оцінити переваги здорового способу життя. Доброго здоров'я усім!
Сподіваємось, що така практика продовжиться і надалі.
21 листопада учні 10 А класу разом із вчителем Бабіхом Юрієм Антоновичем відвідали виставку в історико-краєзнавчому музеї до Дня Гідності та Свободи, які відображають події під час Євромайдану. Кожен експонат передає миті революції, загальну атмосферу народного протесту, а разом з тим допомагає відчути динаміку подій, спогади та переживання тих днів. Також 21 листопада ми відзначали День Гідності та Свободи – свято, встановлене на знак вшанування патріотизму та мужності громадян, які у 2004 та 2013 роках стали на захист демократичних цінностей і європейського вибору нашого уряду.
Напередодні Дня пам'яті жертв Голодомору вихователям групи продовженого дня було проведено виховні години «Голодомор. Трагедія мого народу». Запали свічку пам'яті. Дзвони нашої пам'яті. Україна пам'ятає. А для учнів 10-11 класів вчитель історії Баб'юх Юрій Антонович провів виховний захід.
Дітям було запропоновано переглянути документальні відео та фотоматеріали, що дали змогу унаочнити жорстокі факти із життя українського народу 1932-1933 років. Наше сьогодення вчить, щоб слугувати запобіжником проти повторення трагедій і злочинів минулого, наша пам'ять має бути живою і чесною, а в ставленні до тих, хто вчиняє злочини проти людства, не повинно бути подвійних підходів.
З метою правового виховання молоді 30 листопада у нашому закладі відбулася зустріч з прокурором Кам'янець-Подільської окружної прокуратури Кравцовою Ольгою. Учні дізнались, що робити, якщо у дитини виникла конфліктна ситуація з іншими учнями, їхніми батьками або вчителем. Дітям розповідали про їх права та обов'язки, а також про кримінальну та адміністративну відповідальність за вчинення правопорушень, в тому числі неповнолітніми.
Мистецтво театру ляльок дуже давнє. Батьківщиною лялькового театру нерідко називають Італію.
Щоб мати уяву, як це все відбувається, учні молодших класів сьогодні змогли зазирнути за лаштунки лялькового театру. Там відбувалося диво, герої ляльки ожили. Інколи вони сумували, інколи веселились, ляльки розмовляли, рухались, співали і танцювали під музику. За словами школярів, їм дуже сподобалось.
25 листопада у Дунаєвецькому ліцеї номер 1 було проведено педагогічну паралель «Інтеграція в дошкільній та початковій освіті. Вектори наступності». Зустріч організовано за ініціативи ЦПРПП з метою обміну досвідом. Однією з доповідачів була вчителька початкових класів Ружинська Оксана Станіславівна, яка презентувала виступ «Інтеграція на уроках. Я пізнаю світ». В умовах проєкту «Інтелект України» освітній фронт мужньо тримає стрій та впевнено прямує до перемоги.
Нещодавно наш заклад організував збір від благодійного фонду «Гуртом ЮА» на подарунки дітям до Дня Святого Миколая, які постраждали від російської агресії в Донецькій, Луганській, Миколаївській та Харківських областях.
Було зібрано чимало необхідних речей, за що ми щиро дякуємо усім, хто приєднався до такої хорошої справи.
Дати дітям відчуття захищеності дитинства, радості, того, що мрії збуваються, що це можливо, що до них є справа іншим людям. Це ключове завдання кожного з нас в такий важкий час. Діти живуть зараз, і це їхнє дитинство, їхнє життя.
Взагалі, повномасштабна війна кардинально вплинула на кожного українця. Втім, під натиском ворога наше суспільство не зламалося, а прагнення жити вільно лише посилилось. Поки Збройні сили України звільняють нашу землю, учні та працівники нашого ліцею оперативно згуртувались, щоб постійно допомагати. Ми активно долучилися до збору коштів на потреби ЗСУ. Було придбано резинові чоботи для 36-го окремого стрілецького батальйону, де воюють наші хлопці. Зібрано частину коштів для придбання джипа, пікапа для 128-ї гірсько-штурмової бригади. Зібрано кошти на польову кухню. Надання 4-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України матеріальних цінностей для ефективної боротьби з російським загарбником. Передано кошти на придбання тепловізора для батька нашого учня, який воює. Передано кошти для придбання газового балону з наставкою для окремого підрозділу 65-ї бригади. Учні ліцею також виготовляють окопні свічки.
Під звуки сирен наше життя продовжується, а наші діти ростуть. Зростає нація нескорених, нація непереможних, нація, де в ДНК немає слова «здатися», крокуючи до перемоги, активно працюємо.
30 листопада вчителі та учні початкових класів зустрічали в нашому ліцеї героя, що повернувся з війни у короткотривалу відпустку. Це воїн 128-ї гірсько-штурмової бригади, що боронить на сході незалежність нашої держави. Пилипчук Іван одразу з фронту приїхав побачитися з онучкою четвертокласницею. Зустріч була теплою і зворушливою, зі сльозами на очах. Ми щиро вдячні нашим захисникам, цінуємо їх мужність та самовідданість.
На такій патріотичній ноті ми завершуємо наш листопадневий випуск. Зустрінемось в наступному місяці.
І нехай у вас будуть завжди лише хороші новини. До зустрічі!